Йо, вребзя, ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні в нас буде супер-пупер практика, ну, в принципі, як обично, і будемо розбиратись, що таке Docker. Надіюсь, відео не буде дуже довгим, хоча там капець, скільки всякої двіжухи треба буде зробити, але думаю, всім буде цікаво і всі ми з цим розберемось, тому поїхали. І так, потрібно зайти на сайт Docker і розібратись, в принципі, що таке Docker, а ще краще скачати його собі на свій комп'ютер. В мене це Windows шістдесят чотири, вибираємо Download for Windows A M D, хоча тут не знаю, чого для A M D, нема для Intel, неважно. Качаємо Docker, і що таке, в принципі, Docker? Docker — це контейнери, да? Дуже часто, ну, наприклад, навіть у мене було, коли я пишу якийсь код, е, учусь у типа на Ютубі, чи в аїшки учусь якоїсь, і там в них все супер працює на Ютубі, а в мене на комп'ютері воно ніфіга не працює. Хоча, типа, код <laughs> однаковий, один в один, навіть можна ск-, ну, я його скопію, скопіював і вставив. Е, це проблема в тому, що, типа, різне програмне забезпечення, різні бібліотеки, різна платформа, різні ядра, різн-, різний процесор і так далі. Все це може впливати на код. Плюс цей код, е, потрібно писати, імплементувати, там, дивитись, що з ним не так, так далі, так далі. Docker робить так, що ми можемо просто все, що в нас працює, з-, ус-, весь environment з усіма змінними біб-, бібліотеками і усім, всім, всім, з усіма аккаунтами запакувати, да, в контейнер, ну, назив-, його називають контейнер, можете назвати в будь-що інше, в ящик, в коробку, <laughs> не знаю, в пакет запакувати, е, принести на інший комп'ютер або до когось, е, на іншу операційну систему, розпакувати, і воно буде працювати, е, так сказати, і не буде ні на що ругатись. Вам не потрібно встановлювати різні бібліотеки, знову все переписувати, розбирати, що не так, і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже зручно, да, тобто, е, розворачувати своє приложення на різних типах, е, девайсів, е, і зручно для тестування, розробки і так далі. Ну, більш детально, в принципі, можете почитати, подивитись на YouTube. У нас сьогодні практика, тому не буду довго розказувати, що це. І так, скачали Docker і, понятне діло, устанавливаємо його. Під час встановлення ставимо всі галочки, нажимаємо ОК, воно встановлюється, і після того, як воно встановиться, е, комп'ютер вам, е, запропонує перезавантажити Windows. Е, перезавантажуємо і після перезавантаження перевіримо, чи наш Docker встановився. Після того, як комп ребутнувся, заходимо в ваш PowerShell і пишемо таку от командьоху, щоб перевірити Docker version. І у вас по-, повинно написати Docker version там двадцять вісім три два build такий-то, да? Ну, чи який ви там, е, скачали, чи який буде у вас актуальний. Далі нам потрібно створити, в принципі, сір-, міні-сервачок, з який ми будемо там з ним щось робити, запаковувати, розпаковувати і так далі. А що для цього робимо? Ну, я буду використовувати для це PyCharm, ви можете теж використовувати PyCharm, бо я не знаю, що можна, в принципі, ще використовувати. Ну, можна це там, е, через Bash погратися, через PowerShell і так далі. Е, все, що вам треба зробити, це зайти, створити новий проект, е, назвати його, е, Docker Demo. Вот він. Він в мене вже є створений, е, тому я не буду створювати. Ось Docker Demo. В Docker Demo треба створити файлик, е, app py.
От такий от файлик. Якщо не знаєте, як створювати, просто нажимаєте на проект, New, е, Python файл, нажимаєте, е, називаєте його app.py і додаєте код. Отакий код я вам залишу в е, описі. Що це таке? Це звичайний сервачок, H T T P сервачок, який працює у нас на комп'ютері, і він буде відображати все, що у нас знаходиться тут в проєкті. Ви сюди можете запихнути будь-що. Ну, наприклад, якщо ми ну, вставили код, нажимаємо Start. Бачимо, що в PyCharm в консолі написано "Server running on port". Да? І потім в браузері ви можете відкрити а, нову вкладочку, а, вот, і запустити цей сервачок а, під адресом localhost. А, блін, забув. Localhost. А, localhost вісім тисяч, да, отак от. H T T P localhost вісім тисяч slash. І у вас відкриється, ну, те, що ви запустили. Бачите, у вас тут є ці всі файли, що в мене в PyCharm. Тобто, якщо якийсь файл видалю, от, наприклад, якась картинка P S D-шна, я її спеціально сюди засунув. Е, давайте її делейтнем. Окей, вона видалилась. Перезавантажуємо її, бачите, тут нема. Ви можете запихнути е, сюди в папку все, що угодно, і воно буде у вас відображатись. Ну, наприклад, я не знаю, що в мене тут є. От в мене є моя фотографія. Да? Беремо мою фотографію, заходимо в PyCharm, е, засовуємо в папку Docker Demo і бачимо, що в мене ось додавалось моє фото. Заходимо на наш сайт, ну, локальний, да, і бачимо, що моє фото ось воно додавалось. Можемо на нього нажати і бачимо, що воно, ну, як будто би у нас в браузері в інтернеті. А, ну, в принципі, поки так. Далі нам потрібно створити файл без ніякого розширення і назвати його Dockerfile. От він в мене вже створений. Як створити файл без розширення? Так само нажимаємо на наш проект Docker Demo, нажимаємо New і просто файл. Да? Тобто без ніяких розширень. Нажимаємо ОК, називаємо його Docker Demo. Ну і вставляємо код, який я теж вам залишу. Да? Тут, в принципі, чотири команди. Е, беремо офіційний образ, е, беремо робочу папку в контейнери, копіюємо її і запускаємо наш сервер. Да? То просто Docker файл. Після цього всього, як ви це зробили, потрібно запустити сам Docker, що ви встановили на комп'ютер. Ось він в мене є, я його запустив. Там буде потрібно авторизуватись через ваш Google аккаунт. Я вже авторизувався, або через Apple аккаунт, чи, чи, чи що хочете. І далі у вас буде написано, що вас, можливо, треба буде обновити W S L. Ну і почитати документен... документенцію. <laughs> документацію. Вот. В принципі, тут є команда W S L Update, нажимаєте Copy, заходите в PowerShell, нажимаєте цю команду, нажимаєте Enter. А, вот. І воно починає вам обновляти ваш W S L. Поки ви, типа, нічого не обновите і отут от у вас не буде ніяких помилок, ви не зможете запустити сам Docker, щоб він нормально зібрав ваше приложення. Ну, в нашому случаї наш оцей H T T P сервачок, який працює в мене локально на комп'ютері. Тому чекаємо, поки він там щось оновить або не оновить, і будемо далі продовжувати.
Після того, як у вас тут все оновилось на сто відсотків, написано, що Windows Subsystem for Linux has been installed, у вас тут буде кнопка Restart, ви нажимаєте кнопку Restart, і вам все запускається, все чики-піки должно э, работать. Ну, в принципі, да. І Engine Running, да, отут от буде, бачите, зелена. А, блін, наблизить вам не можу. Коротше, отут от е, повинно бути зелененьке Engine Running, типа це означає, що е, Docker запустився, Docker працює, можна продовжувати працювати. Далі, що нам потрібно зробити, це відкрити наш PyCharm. От я його відкрив, знайти в нас тут термінал, ось він. І в терміналі написати P W D. А, P W D видасть нам шлях, де лежить наш Docker проект. Да? В мене це, це user Sfarik, PyCharm Project, Docker Demo. Да? Або через venv, тому що в нас він лежить в venv середовищі. Е, ну, це таке віртуальне локальне середовище. Хто шарить, той шарить. Далі ми запускаємо ще дві команди для того, щоб. Щоб що? Щоб це все запустилось. Е, перша команда називається. Ой, блін, полетіло, все вже запаковується. Перша команда docker build мінус t myPython server. А, вот. І воно вже мені що, запакувало все? Йо-моє, так швидко я ще не вспів об'яснити вам, що произошло даже. Так, воно його, коротше, запакувало. Всі команди, до речі, я вам е, з детальним описом, що робити, залишу в описі під відео. Вот, але тут ви можете бачити, що наш PyCharm все запакував, все добре, ніяких помилочок нема. І що він зробив? Він всі наші файлики запакував в один файлик, тобто зібрав в одну якусь е, локальну штуку, і тепер, коли ми перейдемо на наш сервачок, який ми відкривали, перезавантажимо його, ми побачимо, що в нас вже немає всіх наших файлів, у нас є лише один app py, е, вот, в якому вже е, є просто якийсь опис, да? Тобто все запаковано, нічого немає. Було і не стало. Тепер давайте якось, ну, дивитись, що куди запакувало, як розпакувати і, в принципі, для чого це потрібно. Ага, блін, трошки, коротше, вам набрехав. Дивіться, значить, все не так, як я вам розказав, ну, вірніше, не зовсім так. У нас тут app py, тому що в м- файлику Dockerfile, да, в цьому, що ми створювали, в нас е, там, де копіюємо наш app py всередину контейнера, тобто всі дані, які ми мали копіювати всередину контейнера, який зібрався, скопіювався лише один файл. Чому? Тому що він так і підписаний copy app py. А, а нам потрібно скопіювати всі файли, да? Тому замість copy app py ми вставляємо просто copy, тобто скопіювати все. Ну, вот. А ми, ну, ми просто тупо скопіювали один файлик, а я щось подумав, що воно типу все запакувало в один. Е, трошки, ну, бачите, не, не, не так. Тому міняємо тут от copy app py на copy. Е, далі ми е, вводимо знову збірку контейнера. Збірка контейнера у нас docker build мінус t Python server. Знову він збирає наш контейнер. От він його зібрав, і далі нам потрібно перезапустити наш е, контейнер, да? Тобто зупинити і рестартанути. Е, щоб це зробити, ми пишемо е, docker stop myserver.
Enter. Невідомо, він стопанувся чи ні. А, так, от він. Ага, от він стопанувся. І потім я запустив run, Docker run myServer, і він запустився. І далі після цього знову запустити його на тому ж порті, на який у нас було Docker run, мінус D мінус P, вісім тисяч вісім тисяч порт, name myServer, Python server. Вот, і зараз, вроді як, якщо ми перезавантажимо, мало скопіювати всі файли. О, скопіював. Е, супер. Так, поїхали далі. Так, тепер саме ж головне, давайте перевіримо результат нашої роботи. І так, ми знаємо, що в нас є запущений наш сервачок. От він, я, бачите, його обновляю, і він типа працює. Можемо подивитися моє фото. А, і потрібно зрозуміти, е, що ж ми з вами наробили. І так, давайте перейдемо в наш PyCharm. Вернемось в термінал, да, звідки ми в консоль, верніше, звідки ми запускали наш сервер, да, оцей app py. І бачимо, що в нас, типа, ну, сервер іще запущений. А давайте його зупинимо, да, отут от, от зупиняємо його. Або давайте просто так старт і сразу стоп. Server running, і, ну, типа, він ще не спів запуститись, тому трейсбеки побігли. Вот. Але, типа, тепер ми точно знаємо, що сервер не працюючий з PyCharm, тобто він не піднятий локально в мене на комп'ютері. Далі, відкриємо приложення Docker. Вот воно. І побачимо, що, в принципі, MyServer, да, ну, можемо його перейменувати, до речі. Зелененький, він працює, да, тобто ми можемо піти на сайт, обновити його і побачити, що наш сайт не ліг, да, тобто він також працює, також в мене фото доступне. От, але ми можемо вернутися в наш Docker, і як зрозуміти, що тепер е, наш сайт працює з докера? Ну, все дуже просто, давайте його відключимо в докері, заходимо на нього, і тут є просто кнопочка Стоп. От, нажимаємо кнопочку Стоп, і після цього він має бути недоступний. Тут, до речі, можемо почитати логи. Е, ну, так як в мене простий просто H T T P сервачок, який відкривається, то, понятне діло, в логах просто буде статус-код е, двісті і все. Також можемо тут, ну, подивитись, е, по якому коду це все працює. Е, і далі поритись, е, так сказати, в тому, що ми тут назбирали. Ну, нам це не важливо, нам зараз треба піти на наш сервачок. Я його обновляю, і, боже мой, він перестав працювати. Чого? Тому що він працював у мене з докер-контейнера, а тепер я його зупинив. Але якщо його стартану, він має бути доступний. О, загрузився, все, бачите, тепер опять моє фото доступно. І цей контейнер, условно, з моїм міні-приложенням, понятне діло, що може бути друге приложення, яке хоче, може бути приложення. Уже можна передати на інший комп'ютер, на Linux, на Hirinux, на, на все, що хочете. Запустити його там отак от через Docker.
Вам не треба буде встановлювати PyCharm, качати бібліотеки, е, ці всі команди обновляти, все робити. Просто у вас є Docker, вам скинули контейнер, ви контейнер загрузили в Docker, нажали старт, все розпакувалось, все працює, все супер круто, стильно, молодіжно. Чого це важливо для тестировщика? Ну, для тестировщика це важливо. Чому? Тому що тестировщик, грамотний тестировщик запускає автотести. І щоб запустити автотести, йому потрібен environment, новий build приложення, який зібрався з усіма фічами, да, і так далі, і так далі, і так далі. І для того, щоб кожен раз не настраювати, не обновляти систему, нічого не робити, кожен раз після е, того, як build збирається, у нас знов збирається новий контейнер, тестировщик просто бере новий контейнер, запускає там свої автотести, і вони там уже біжуть, перевіряють все, що йому треба. Тут ви можете погратися, тут видаляти, е, дивитись, скільки там, які порти міняти. Ну, в общем, тут багато всього інтересного, все я вам не розповім. Просто хотілося показати, в принципі, на простому прикладі, як можна швидко, класно, стильно, молодіжно налаштувати в себе міні-ейч ті ті пі сервачок, запакувати його в Docker, потім цей сервачок виключити і подивитися, чи дійсно він працює з Docker. І зараз ми з вами подивилися, що він дійсно працює з Docker. Е, така от, коротше, двіжуха, пацани. Так що залишайте свої коментарі, пишіть, що це класне відео, і пишіть, яку практику ще ви хочете. І не забуваємо, що, понятне діло, ви можете стильно, модно, молодіжно до мене залітати на курси, на е, персональні консультації, на резюме, на співбесіди, на будь-що зв'язане з Q A. Тому всім пока, щастя, здоров'я.